Розпочинаємо наш сьогоднішній ігровий день. Ми в місті Монастирище. Сьогодні заключні тури чемпіонату Черкаської області. 20.01.2024 року. Відкриваємо сьогоднішній ігровий день, наше дербі між нашими командами. Команда до 11 року і команда 2012 року. Зустрічаються між собою. Турнірна сітка звела наші команди. Команда «Базіс» 11 року в жовтій формі, команда «Базіс» 2012 року в синій формі. Тренера команд Артем Володимирович Тепляков, Олексій Олегович Давиденко, 2011 рік, і Дігтярьов Анатолій Вікторович, тренер команди «Базіс» 2012 року. Рефері змагань. Володимира Холодую, привітання команд. Нагадую регламент зустрічі. Два тайми по 18 хвилин. Капітан команди Ярослав Чміль в команді 11 року. Нікіта Соколюк, капітан команди 2012 року. Так. З'єднується трохи. Класні привітання наших обох команд. Молодці. На полі 11 року четвірка. Ярослав Чміль, Гарматюк Максим, Ярослав Тепляков, Дігтяренко Денис, у воротах Губницька Тетяна. По 12 року, вибачте, всіх не знаю, але буду по ходу гри підказувати. Розпочали. Ярослав Чміль перехоплює, скидка на Гарматюка. Гарматюк бере під себе. Передача на Теплякова. Тепляков закидує черпачком на Ярослава Чміля. І голкіпер команди «Базіс» 12 року забирає м'яч до своїх рук. Губницька Тетяна на м'ячі, запускає сферу вперед. Дігтяренко відбирає м'яч Дігтяров Ілля з команди 12 року. Реф призначає штрафний удар. Нікіта Соколюк підходить до м'яча. Фол був? Да. Нікіта Соколюк встановлює м'яч. В сітці Чміль, Гарматюк. Пробиває Соколюк і Гумницька на місці.
Низько вкидує на Ярослава Теплякова. Тепляков передача на Дігтяренка. Дігтяренко знову на Теплякова. Дігтяренко бореться з Дігтярьовим Іллею. Гарматюк. Є передача Теплякова. Тепляков запускає вперед. Ярослав Чміль приймає на грудь, але невдало передача. Знову Чміль. 12-й рік заробляє аут. Соколюк Нікіта на м'ячі. Закидує Нікіта. На Дігтярьова. Дігтярьов Ілля розігрує аут. Скидка на Соколюка. Соколюк віддає на Дігтярьова. Гарматюк перехоплення. Розвертається фінтом Зідана. Не вийшло. Гарматюк на м'ячі. Передача на Теплякова. Тепляков запускає на Ярослава Чміля. Чміль розвертається. Бере під себе Чміль, знову під себе. М'яч виходить, виходить від команди 11 року. Соколюк Нікіта пробиває вперед. Низька Тетяна забирає м'яч. Низька запускає вперед. На Чміля, Чміль головою. Голкіпер 12 року забирає м'яч. Буває вперед, Гарматюк грає головою. Запоромасевич. Доходить м'яч до Соколюка. Соколюк розвертається. І як було опасно. Низька на м'ячі. Тетяна. Низька віддає передачу на Дігтяренка. Дігтяренко на Теплякова. Тепляков пробиває, але завадив йому зіграти Дігтярьов Ілля. Класно ставить корпус Ярослав Чміль. Тепляков головою, Чміль. Бореться Чміль. Порушення. Ярослав Чміль підштовхнув гравця команди 12 року. Рефері змагань призначив штрафний удар. Соколюк поправляє шнурки. Передача вперед, але контролює Тепляков. Низько вперед. На Чміля. Розігрують. Низька пас на Теплякова. Тепляков класно розвертається. Передача не точно. 12 рік заробляє аут. Степан Ромасевич на м'ячі. Скочує Дігтярьову, пробиває Ілля Дігтярьов і м'яч летить вище воріт. Контролювала, схоже, Лубницька Тетяна. Сховався м'яч.
Арбітри, схоже, дістануть його зараз. Дістають м'яч головні арбітри сьогоднішніх змагань. Час зупинили. Губницька Тетяна на м'ячі. Продовжимо ігру. Тепляков на Шміля. Шміль запускає на Дігтяренка. Губницька. Губницька запускає вперед. Не точно. Соколюк. Тепляков страхує, Шміль. Повертається Шміль, молодець, крутить. Скидує Гарматюку. Гарматюк проривається вперед. Дігтярьов. Пробиває Дігтярьов, влучає в стійку, але Танюха зробила суперовий сейв. Молодець, Танюха. Схоже, трошки впала невдало на руку Танюшка, їй болить. Тепляков молодець, скидує на Шміля. Шміль Дігтяренку. Дігтяренко Теплякову, Тепляков вперед. І точно. Соколюк віддає передачу на Дігтярьова. Випускає м'яч Ілюха. М'яч в 11 року Базіса. Гарматюк скочує Теплякову. Тепляков передачу на Дігтяренка. Дігтяренко невдало приймає. Дігтярьов на м'ячі. Передача на Ромасевич. Ромасевич пробиває, влучає в Дігтяренка. Тимур, голкіпер 12 року, вибиває вперед. М'яч 12 року, Степан Ромасевич на м'ячі. Пробиває Степан вперед, Гарматюк перший на м'ячі, класно на Чміля, Чміль на Дігтяренка. Випускає Дігтяренко м'яч. Ромасевич знову пробиває, і Губницька забирає м'яч до своїх рук. Запускає Губницька м'яч вперед на Шміля. Чміль. Гарматюк підхоплює. В Базіс 11 року заміна. Замість Дігтяренка Дениса на поле виходить Роздобудько Іван.
Губницька запускає на Теплякова, але, схоже, фолили проти Теплякова. Але рефері не дає. Павла Роздобудько головою. Дігтярьов. Знову Роздобудько, Соколюк. Гарматюк, скидка на Роздобудька. Роздобудько запускає вперед. Тепляков. Дігтярьов на м'ячі. Чміль. Нагадую, рахунок 0-0. Зіграно 7 хвилин. Восьма хвилина почала першого тайма. Рахунок 0-0. Ромасевич на Соколюка. Соколюк, Гарматюк підбирає від Соколюка м'яч. Дає передачу на Роздобудька. Роздобудько перекатує, йде вперед Роздобудько. Відбирають м'яч Роздобудька Дігтярьов. Проходить Дігтярьов і Губницька на місці. Молодець Танюха. Класно пробив Ілля Дігтярьов. Гарматюк, Роздобудько, Роздобудько на Стовба. Не доходить м'яч до Теплякова, Тепляков на Чміля. Чміль проривається лівим флангом. Віддає передачу на Теплякова, пробиває Тепляков. І голкіпер 12-го року рятує свою команду. Ой-ой-ой. Схоже, Соколюка. Соколюка Нікіти. Впав Нікітка, ай-яй-яй. Схоже, Нікітка впав, вдарився головою. Надають допомогу Нікіті. Ай, прикладають. Вдарився Нікіта, схоже, вухом. Прикладає лікарка Нікіті холод. Але Нікітка молодець, буде триматися. Боєць. Гра продовжується. Замість Нікіти 12-го року заміна. Фейерплей, молодці. Всі команди наші люблять один одного. Ми ж свої, Льош.
Я понимаю.
Все.
Ой, ми так не
Да. Пробиває Тепляков на місці. На місці Тимур. Голкіпер 12-го року. Роздобудько на м'ячі перший. Пробиває Тимур вперед. Гарматюк на м'ячі. Трішечки невдало приймає. Аут 12-го року. 12 рік розігрує. Гарматюк бореться з Ромасевичем.
Скидка на Ромасевича. І знову ще один. Ще один аут. Знову кидають на Ромасевича, ще один аут. Всі по місцях. 12 рік розігрує третій. Третій аут. Знову Ромасевич пробиває, Іван Роздобудько блокує. Четвертий аут. Табло. 9 хвилин, 9,5 хвилин до закінчення першого тайму, рахунок 0-0. Пробиває Ромасевич не точно. Ярослав Шміль буде вводити аут 11 року. Команда Базис 11 року в жовтій формі, нагадую, команда Базис 12 року в синій формі. Невдала передача від Гарматюка. Шміль відібрав, передача на Теплякова, Тепляков скидує на Шміля, Шміль, простріл! А, не доходить до Теплякова м'яч, Роздобудько приймає на груди. Дігтярьов прокидує. Пробиває Дігтярьов, блокує Іван Роздобудько цю передачу. Дігтярьов Ілля на м'ячі. Нікіта Соколюк повернувся на поле. Капітан команди 12-го року. Пробиває Ромасевич не точно. Рудницька запускає сферу вперед на Теплякова. Грає головою Гарматюк. Відбирає м'яч 12 рік. Соколюк. Соколюк, схоже, хоче обіграти Гарматюка. Передача від Соколюка не точно. Рудницька на м'ячі. Запускає знову вперед на Теплякова на Слоба. Тепляков приймає. А, трішечки не обробив м'яч Тепляков. Виходить м'яч на аут. Соколюк. Пас вперед. Дігтярьов виштовхує м'яч Роздобудько. Молодець. Соколюк на м'ячі. Гарматюк в сінці. Віддає передачу Соколюк на Ромасевича. Ромасевич скинув і не точно. М'яч 11 року. Гарматюк на м'ячі. Буде розіграти з Роздобудьком. Скидує Роздобудьку. Роздобудько передача на Шміля не точно. Соколюк, передача на Ромасевича. Ромасевич знову на Соколюка. Гарматюк пресингує. Ромасевич на Роздобудька. Роздобудько вибиває.
М'яч в 11 року. Дуже класна гра. Команди не хочуть поступатися один одній. Тепляков ставить корпус. Але, схоже, від Теплякова виходить м'яч. Знов Нікіта Соколюк на м'ячі. Капітан команди 12 року пробиває вперед. Прямо на Губницьку Тетяну. 5 хвилин 30 секунд до закінчення першого тайму. Рахунок 0-0. Губницька на Гарматюка, Гарматюк на м'ячі, пас на Шміля. Шміль на Роздобудька, Роздобудько на Гарматюка. Гарматюк на Шміля. Шміль на Теплякова. Тепляков перекатує вперед, але трішечки не вдалося Теплякову. Випустив м'яч за лінію воріт. За лінію поля, верніше. Вибачте, заговарююсь, переживаю. 12 рік пробиває. Губницька. Скидає Гарматюку. Гарматюк, передача на Шміля. Шміль класно обирає під себе, але випускає м'яч за лінію поля. Соколюк. Роздобудько. Передача на Теплякова. Роздобудько. В базісі заміна замість Ярослава Шміля на поле вийшов Максименко Мілан. Класно Роздобудько вбирає під себе на перекаті Дігтярьова, але випускає м'яч за лінію. Ілля Дігтярьов на м'ячі. Розігрує з Ромасевичем, пробиває Ромасевич, Гарматюк блокує цей удар. Максименко. Максименко. Розвертається, класно прокидує Максименко, обводить двох гравців. Дає передачу на Теплякова, не пройшлася передача. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як класно прорвався Максименко по лівому флангу. Гарматюк відбирає м'яч на Максименка. Забирає м'яч Максименко. Підскользнувся Максименко. Гарматюк в підкаті. Але схоже м'яч. Але грубовато пригнув. Гарматюк Ілюшки Дігтярьову. Ілля Дігтярьов встановлює м'яч. Стінці Тепляков, Максименко. Розбігається Дігтярьов, пробиває Дігтярьов низом, Гарматюк на місці. Блокує удар. Дає передачу на Теплякова, не точно. Тепляков підхоплює м'яч. Ей. Тепляков випускає м'яч. 12 рік на м'ячі. Синій базис. Пробиває. Роздобудько.
Базис 11 року, жовті на м'ячі, Максименко. Схоже, що Базис синій буде вводити, 12 рік. Скидує Дігтярьову, пробиває Дігтярьов, доходить м'яч до Соколюка, Гарматюк на місці, прокидує Соколюка, Гарматюк, іде вперед, молодець. Передача на Теплякова. Здорово розвернувся Гарматюк. Віддає передачу на Роздобудька. Не виходить м'яч, класно розвертається Максон. Крутить Максон.